Нещодавно із бюджету міста Рівне було виділено сто тисяч гривень на закупівлю аварійно-рятувальної та пожежної техніки, спецінструменту, обладнання, спеціального одягу, засобів освітлення та зв'язку для доукомплектування пожежно-рятувальних підрозділів обласного центру. Кошти були виділені в рамках міської програми запобігання виникненню надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру та захисту населення на території міста Рівне у разі їх виникнення на дві тисячі тринадцятий – дві тисячі сімнадцятий роки. Ініціативу начальника Рівненського міськрайонного управління ГУ Д С Н С України у Рівненській області, підполковника служби цивільного захисту Віктора Бабака щодо закупівлі необхідного обладнання підтримали міський голова Рівного Володимир Хомко та депутати міської ради.
У нас є програма. Купили бензопили, купили форми, купили генератор, те, що вони просили. І на наступний рік, ну, час, час досить скрутний. І, напевно, таких надзвичайних ситуацій буде все більше. Тому готуємося до всього. Ми і міліції в цьому році більше коштів дали, майже на півмільйона, і рятувальникам дали. І це не я особисто, це депутати проголосували на сесії міської ради, розуміючи, що ми входимо в непростий такий період турбулентності в державі.
Це вперше міська рада підтримала таку ініціативу, але планує і надалі допомагати рятувальникам і по мірі можливостей виділяти кошти в рамках програми запобігання виникненню надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру та захисту населення на території міста Рівне. Зоряна Жильчук у ритмі подій.